Всім привіт! Знаходжусь на вулиці Рилєєва. Сьогодні продовження зйомки про район Києва Куренівка. Перша частина є на моєму каналі. Знімав ще до війни її давненько, а сьогодні хочу дознімати місця, які не попали в першу частину. І одним місцем сьогодні буде озеро Куренівське. Не знаю, чи туди доберусь, але намагатимусь принаймні. Тому що там з однієї сторони гаражний кооператив, з іншої приватний сектор. Ну, спробую туди дійти. У нас тут праворуч такий модний бізнес-центр. Ну, а ліворуч типова панелька, в якій мешканці Куренівки проводять своє життя. І так, що тут за вежа така цікава? Пам'яті жертв Голодомору. 32-33 рік. А, прикольно. Ну і в такому ж стилі тут чийсь маєток такий, схожий на якусь фортецю. Ну, значить, зараз закінчиться ця доріжка, це вулиця Захарівська. І прямо переді мною буде гаражний кооператив Гірський. І там десь зліва від нього озеро. Ну не знаю, як мені до нього вийти.
Клас. Тут приходиш і все заблоковано. Просто кінець. Зараз спробую по тій вулиці Достоєвського пройти. Значить, рухаюсь по вулиці Достоєвського вже. Невже я не доберусь до того озера? Ось така Куренівка, ти ніби в селі знаходишся. Ну, це колись і було село. Тут були лише курені. І назва походить від цих куренів Куренівка. Вийшов на вулицю Шполянську, ну побачимо, чи вона мене приведе в наступний тупик, чи я все-таки побачу хоч частину того озера. Ну, значить, озера не буде сьогодні. Ось я дійшов, крайня точка. Ми бачимо такий яр. Ось сміттєзвалище. Ну і внизу десь там за тими деревами, там де тролейбусне депо, озеро Куренівське. Ну, звідси навіть не видно його. Ну ось через ці дерева, в принципі, якщо придивитись, видно якусь калюшку, то і є озеро Куренівське в цій промзоні. І так, вийшов я на вулицю Сирецьку. Ну і значить, зліва від мене тут ніде не підписано, на жаль, що це, но багато корпусів тут ось таких. Я підозрюю, що це Київський вітамінний завод. Ну і попереду такий дивний ще царський будинок жовтого кольору.
Ну, значить, далеко я йти не хочу по вулиці Сирецькій. То якщо копнути в історію, то колись, ось де я йду, саме вулиця Сирецька, тут протікала річка Сирець, а вже пізніше Радянський Союз організував тут промзону і заколотив все в бетон, річку пустили в колектор. І, значить, по цій річці, ось так починаючи, звідти вона витікала, тому що там пагорб був, і втекла в тому напрямку до метро Дорогожичі в напрямку. Значить, вздовж цієї річки розташовувалось багато млинів, а вся земля належала Кирилівському монастирю, який ось там знаходиться за тролейбусним депо. Земля належала Кирилівському монастирю, ну, принаймні більшість всіх земель Куренівки, це роки 17 століття, середина 17 століття. Ну і частково тут млини були окремих таких багатих мешканців, панів, можна сказати. Ось такий короткий екскурс щодо вулиці Сирецької. Значить, тут не просто Кирилівська церква, музей написано. Зараз піднімемось, подивимось. Ну, це те, що я розказував раніше, колишній Кирилівський монастир. Ну, може, тут якесь із приміщень служить як монастир. Ну, мета моя побачити якийсь із корпусів дурдому. От, Кирилівська 103. Це якраз дурдом. І, до речі, колись ще в 17 столітті також при монастирях. Ну, не знаю, чи при всіх, але при цьому точно тут дурдом був, і ось він вже майже 400 років, як тут знаходиться.
Ну, ось видно, церква 12 століття заснована була. Пробрався я, значить, на територію лікарні. Ось там стадіон «Спартак». Значить, я на пагорбі знаходжусь на такому. Ну, зверніть увагу, які корпуси древні тут. Замучені вони вже роками і давниною. Ну, значить, вхід сюди на територію лікарні шифрований такий. Спробую його знайти. Да, ну це історичні споруди, які. Видимо, це щось, якась церковна стіна. Ще від монастиря залишилася. Тут такі історичні корпуси лікарні. Сьомий корпус, тут ми бачимо кафедра психіатрії. Ну, там вже справа то сучасний корпус. Да, ну, як ми бачимо, ця лікарня в такому ліску знаходиться. Ось ще поближче. Така архітектура цих старих корпусів. Ну, видимо, побудова початку 20-го, кінця 19 століття. Ну, я коли сюди зайшов, думав, будуть хворі кричати з вікон. Ну тут тихо, ніхто не кричить. В них вікна закриті, мабуть, бо зима ж на дворі. Так, ну, втомився я ходити вже, тому там, от, де вантажівка виїжджає, вдаль не піду.
Така була Куренівка. Короткий випуск цього разу. Всім бажаю всього найкращого. Ставте лайк або дизлайк. І до побачення.